Казка до Свята Миколая. Що робити з різочкою? Марія Дем'янюк. А минулого року святий Миколай поклав мені під подушечку різочку. Так, різочку, пригадував Михайлик. І коли раненько, щойно розплющивши очі, я зазирнув під подушечку, то ой як розчарувався. Почав згадувати, коли це я був неслухом. І згадав, як літечком відламав гілку зі смородинового куща, щоб зробити пахучий прутик. І я бігав з ним, аж допоки дідусь не покликав мене і не почав говорити про те, що деревця та кущі відчувають біль так само, як і люди. Мені було дуже соромно, але ж я нічого не міг заподіяти. Як то кажуть, відламану гілку до дерева не прилаштуєш. Довго я і засмучено розглядав не дуже приємний подарунок від Миколая. Аж допоки в кімнату не зайшов дідусь. «Оце то подарунок», – сказав він, – «мабуть, щось накоїв. Ну, ми разом пригадаємо». «Дідусю, я вже згадав, що саме. Як я смородину ламав і з смородиновим прутиком бігав». «Добре, що пригадав», – мовив дідусь. «А дивись, різочка від Миколая теж смородинова». «Угу», – похмуро мовив я, вважаючи, що дідусь натякає на мою провину. «А може, Мишко, ми виправимо твою помилку? Виростимо з цієї гілочки смородину», – сказав дідусь і запитально подивився мені в очі. Звичайно, я радо погодився, адже це цікаво власноруч щось виростити. І був дуже радий, коли побачив, що з різочки, яку ми поставили з дідусем у воду, почали рости корінчики. Згодом з'явилися листочки. А пізньою весною цей пагін смородини ми перенесли з будинку в сад. Я сам посадив його і вже влітку зібрав перший урожай та разом з дідусем ласував ним. І хоча ягід було ще мало, але ж які вони були духмяні. Далі думки Мишка від спогадів перейшли у сьогодення. І думав вже хлопчик про те, що скоро свято Миколая, і до нього знову прийде Миколай. І він, Мишко, дуже хоче отримати в подарунок солодощі. Та якщо трапиться, що під подушечкою різочка, то також сильно не сумуватиме, особливо якщо вона із солодкого винограду. Дякую, що слухали.